Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Кісткове борошно. Хочу зробити невеличке включення і самі поділитись, і вас запитати, поділитись своїм досвідом та спостереженнями. Кісткове борошно, я про нього чула і знала не раз, як рекомендацію використовувати його при висадженні півоній. Дуже-дуже часто точно можна натрапити на таку інформацію. Я собі вирішила придбати його і висаджувала цьогоріч небагато півоній і давала це добриво. У нас тут є що в складі? Протеїн, фосфор, кальцій, мікро та макроелементи. Ну, макроелементи – це є фосфор, азот, фосфор, калій. От, а мікроелементи – це всі інші. Не знаю, чому вони не перерахували всіх їх. Ну, таке. Ось, і це пише, тут ще на упаковці пише, що воно універсальне для всіх видів культур. І от я вже, коли висаджувала троянди, думаю, так, в мене воно лишилося, чого воно буде там в підвалі лежати, я спробую його теж додавати в посадкову ямку. І ось додаю. І ще нещодавно натрапила на допис пані Тані, в якої я насіння купляю, і півонії купляла, і взагалі різні речі теж, і добрива різні купляла. Ось, і вона теж написала, що вона використовує як для троянд, так і для півоній, і дуже їй подобається цей ефект. Вирішила я теж поділитися з вами, що я цьогоріч от його почала використовувати, в тому числі для троянд. І особливо я його даю, ну, там, де досить такі ґрунти, і так, я вважаю, досить поживні, такі з тяжчих, не такі, як піщані, там я не даю. А ось там, де такі в мене є досить бідніші місця, я вам теж не раз говорила, ось тут бідніше місце, і троянда не так там наростає. Я вирішила саме там, крім того, що я туди додаю трішечки глини, трішечки чорнозему, але все одно загальна площа там все-таки піщана більше. Я вирішила туди в ямку ще давати ось таке кісткове борошно. Не можу сказати, скільки я по грамажах сиплю, бо я фактично то все на око роблю. Не вимірюю, скільки точно грам, не вимірюю, скільки там квадратних метрів, чи то квадратних сантиметрів та ямка. Ні, насипала, перемішала, даю ще туди агроперліт, бо теж вважаю, що саме в тих місцях, де є більш піщаний ґрунт, а не тяжкий глинистий, там все-таки буде водичка набагато швидше випаровуватися і просочуватися. І ось даю там в ті посадкові ямки для трьох троянд. Вирішила спробувати, бо все-таки Ну, не часто знайдеш в добривах, щоб і кальцій був такий великий, такий, якби в великій пропорції, великому проценті. Дуже мені би було цікаво, як ви, наприклад, чи використовуєте таке для висаджування троянд, чи щось читали, чи, може, думали про це, спробувати також і порівняти. Ну, я не знаю, чи я прямо аж так порівняю, хоча, що можна сказати, в мене ж там вже росте багато троянд, і вони були висаджені без того кісткового борошна, а ось цьогоріч восени, які там висадяться штук, мабуть, зо 10 я там загалом висаджу за цю осінь, будуть саме з кістковим борошном і з агроперлітом. Ось, можливо, якраз це мені дасть якось базу підґрунтя для порівняння. Хоча ще може багато чого залежати саме від сорту, від шипшини, на яку прищеплений сорт. Ну, але щось можна буде спостерегти. Тому ось так, вирішила поділитися, що я пробую давати, даю, і, можливо, ви теж знаєте щось про це і теж поділитесь з власного досвіду. Ну, виглядає як борошно, тому і так називається, дуже-дуже дрібно помелене. Я б не сказала, що має якийсь запах сторонній, ні, я не вдягаю маску, просто висипаю, намагаюся в безвітряну погоду, бо воно, якщо висипаєш, воно все може назад полетіти. І все перемішую рівномірно з землею. От, якщо я там кілька разів, звісно, що ямка більша, то насипаю, насипаю, я даю його кілька разів, тобто, щоб кожен шар ґрунту, який я досипаю в ямку, він мав оце борошно. І все, ось таке моє включення. Буду дякувати вам за ваші спостереження і за ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!